Який стався переломний момент, коли ти зрозуміла, що своє життя треба міняти?
Я дякую своєму досвіду, я стала сильною, ну, 100%, і я думаю, що на небі там дуже хотіли, да, щоб у мене був такий досвід.
Що для тебе щастя?
Для мене це дуже важливо бачити щасливу маму.
Що у стосунках з людьми для тебе важливо?
Намагаюся завжди темне, да, перевести у світле. Коли народилися мої діти, я, чесно кажучи, зовсім забула про себе.
Хочеш, щоб чоловік щось зрозумів чи знав, скажи йому прямо.
Я така людина-намьок.
Вона змалечку хотіла співати і реалізувала мрію. У восьмому класі рушила на гастролі Україною. MELANYA не лише талановита виконавиця, а й авторка текстів і музики, хоч і не має музичної освіти. У її піснях глибокий сенс, відверта розповідь про особисте. Інтерв'ю зі співачкою Меланією. Дивіться 2 червня о 20:15 в ефірі Так TV.